Знаєте, є таке відчуття, що в Японії навіть сама природа прагне до ідеального порядку. І найкращий тому доказ – це японський квадратний кавун. На перший погляд, ну, фрукт як фрукт. Але насправді це ціла загадка, загорнута в ідеальну зелену смугасту шкірку. І ось перша частина цієї загадки, яка одразу вражає, це ціна. Стартова вартість такого дива – двісті доларів. Так-так, все правильно, не за ящик, не за партію, за один єдиний плід. За такі гроші можна, ну, непоганий смартфон купити, і це, наголошую, тільки стартова ціна.
І отут все стає ще дивніше, бо перед нами справжній витвір мистецтва, який майже неможливо розрізати. Він має ідеальну форму фрукта, але в ньому геть відсутнє найголовніше – смак.
То що ж це таке? Яка справжня історія цього дивного витвору? І навіщо взагалі витрачати стільки зусиль на щось, що навіть з'їсти не можна? Нумо розбиратися в цій історії і шукати відповіді. Отже, як? Як їм це взагалі вдається? Ну, почнемо з того, що це не якесь там чарівне насіння чи унікальний сорт. Так, багато хто одразу думає про якусь складну генну інженерію, але ні. Насправді все, як то кажуть, геніальне, просте. І тут якраз той самий випадок. Уся магія у простій коробці. От уявіть, коли кавунчик ще зовсім маленький, фермери дуже обережно поміщають його в прозору кубічну форму. І все, далі кавун росте і просто заповнює собою весь простір, набуваючи ідеальної форми цієї коробки. Це ж геніально! Це справжній тріумф агротехніки, а не генетики. Добре, з тим, як це роблять, розібралися. Тепер найцікавіше – навіщо? І тут ми переходимо до нашого другого розділу – «Тріумф логістики». Бо, виявляється, спочатку ідея була, ну, дуже практичною. Усе почалося десь років сорок тому. І знаєте, що найцікавіше? Корінь проблеми був зовсім не в сільському господарстві, а у звичайнісінькому японському холодильнику. Річ у тім, що в Японії простір – це розкіш. І холодильники там, як правило, ну дуже компактні. А тепер спробуйте запхати туди величезний круглий кавун. Він же займає купу місця, катається по полицях, транспортувати його теж незручно. А от квадратний – це ж просто знахідка. Він ідеально стає в куток, не котиться, займає мінімум місця, мрія логіста не інакша. І здавалося б, ось воно, чудове, практичне рішення. Але з часом усе змінилося. Так, ми переходимо до третього розділу – статус, а не десерт. Бо звичайний, колись практичний продукт перетворився на справжній символ розкоші. Сьогодні ціна на такий кавун може легко сягати п'ятсот доларів, а то й більше. Погодьтеся, за такі гроші можна купити, ну, кілька тих самих холодильників. Тож справа тут вже точно не в економії місця. Щоб зрозуміти, чому так, треба трохи зануритися в японську культуру. Там існує ціла традиція дарування елітних фруктів. Ідеально рівний, красивий, дорогий фрукт – це не просто їжа. Це, це знак величезної поваги, це побажання добробуту, це показник статусу.
Тобто, по факту, купуючи квадратний кавун, люди платять не за смак чи калорії. Вони купують ідею. Це символ. Його ставлять як декорацію у вітринах чи офісах, це суперпрестижний подарунок. І зрештою, це ж просто неймовірний спосіб почати розмову, правда?
Окей, ми вже знаємо, як їх роблять і навіщо купують. Але ж найголовніше питання так і висить у повітрі. Який же він на смак? І тут нас чекає фінальний, найдивовижніший поворот. Наш четвертий розділ «Гірка правда».
І ось він головний парадокс. Щоб кавун зберіг свою ідеальну кубічну форму, щоб його шкірка не тріснула, його збирають задовго до того, як він дозріє. Тобто ще до того, як він встигає стати солодким.
Тобто, якщо все ж наважитеся розрізати цей дорогий куб, всередині чекає велике розчарування. М'якоть тверда, бліда, зовсім не апетитна і, звісно ж, абсолютно не солодка. Простіше кажучи, він просто неїстівний. Але є й плюс. Саме тому, що він недозрілий, він може стояти як прикраса до одного року.
І ось це, мабуть, і є головний висновок. Квадратний кавун – це ідеальна ілюстрація тріумфу форми над змістом. Люди платять шалені гроші за ідею, за дизайн, за статус, але не за сам продукт. І наостанок ще кілька цікавинок. Думаєте, вони зупинились на кубах? Аж ніяк. Сьогодні вирощують кавуни у формі сердець, пірамід і навіть людських облич. Кожен такий екземпляр отримує власний сертифікат автентичності, серійний номер, усе серйозно. І оскільки це все ручна праця, на рік їх виробляють лише кілька сотень, звідси й така космічна ціна.
Вся ця історія з японськими кавунами, по суті, про одне. Іноді ідеальна форма може коштувати набагато дорожче, ніж солодкий зміст. І це, знаєте, змушує замислитися. А чи варто платити двісті доларів за фрукт, який не можна з'їсти, але він так ідеально виглядає на полиці?